Найбільш поширеніша помилка пересічного громадянина, який бачить сонячні панелі, це те, що люди думають, що це тебе завжди забезпечує електроенергію. Так, оце от бойлер, оце от Wi-Fi розетка, це інвертор 1, це інвертор 2, це електрокотел. У 2016 році ми побудували свій будинок, і тоді ще в процесі будівництва було питання його, скажімо так, енергоконфігурації. Ми прийшли до давньої мрії поставити собі сонячну електростанцію і таким чином, по-перше, стати трошки енергонезалежними, а по-друге, мінімізувати потребу в спаленні ресурсів для того, щоб забезпечити наше життя. Через цифру приблизно нашого річного споживання і скориставшись сонячним калькулятором, і вирахували, що на той момент приблизно 6 кВт станція має задовольнити всі наші потреби. Вийшло трошки більше споживання, ніж ми очікували. А в певний плюс ми вийшли після того, як ми поставили вже другу ланку нашої електростанції, і наша потужність вийшла на 10 кВт. А друга ланка отам от з'явилася вже разом з електромобілем. Виникла потреба в тому, щоб поставити навіс, і на ньому з'явився дах, і вже можливість забезпечити другу. Тоді, починаючи з 2018 року, ми вже вийшли у впевнений профіцит. Тобто ми згенерували і різницю за попередні роки, і ми ще й пішли в плюс. На поточний момент у нас вже десь 2 мегаватт години в профіциті. Вся електроенергія, яку ми не споживаємо, вона йде в загальну електромережу. Це і є, власне, те, як працює наш тип сонячної електростанції. Якщо ви цифра ваша генерації перевищує цифру вашого споживання, значить, ви будете отримувати прибуток за зеленим тарифом. За 10 років моя 10 кВт станція мала окупитися приблизно. Це дуже гарний показник, я вважаю, як для будь-якої інвестиції, а тим більше для такої інвестиції, як ця, яка не потребує додаткових вкладень, в принципі. З початком повномасштабного вторгнення були введені обмеження через воєнний стан, і виплати по зеленому тарифу були зупинені, вийшло тимчасове положення, згідно з яким зараз зелений тариф, тобто виплати за зеленим тарифом ведуться за тим же ж тарифом, за яким обліковується стандартна електроенергія для споживача. Тобто ми отримуємо за тим же ж тарифом, за яким ми платимо за спожиту електроенергію. Мені навіть надіслали, коли я попросив акт звірки, і мені показали, що обленерго мені заборгувала в районі 30 тисяч, що було приємно про це знати, безумовно, але по факту цей борг буде триматися до кінця воєнного стану, і ці цифри будуть висіти. Нам щастить в цьому районі, 2 тижні вже ми без відключень, здається. У нас немає іншого джерела для опалення, як оце. Потім підключається генератор, просто для того, щоб був інтернет і можна було працювати. Тобто генератор ми використовуємо переважно для того, щоб була вода, було світло і був інтернет і можливість працювати відповідно. Наша сонячна електростанція не могла повноцінно працювати через неякісний струм, через відключення. Дуже часто було менше 185 Вт, або іноді було більше 250, коли навіть інвертор просто відмовлявся працювати. Кількість сонця, вона кожну мить змінюється. І весь цей хаос вміє перетворювати на ті 220, які ми звикли споживати з електромережі, саме інвертор. Йому для того, щоб робити це перетворення, йому потрібна базова напруга або базовий ток. В звичайних умовах я би намагався тиснути на обленерго, щоб вони забезпечили якість електроструму, і я, відповідно, міг генерувати. Але в умовах, коли вся наша енергосистема, вона в стані виживання, і про якість тут ми взагалі не можемо говорити, я просто розумію, що ворог і нашкодив моїй генерації. Але на загальному фоні це просто смішно навіть про це говорити. Вже під час блекаутів, коли я почав шукати рішення, як можливий суперпавербанк, я зрозумів, що суперпавербанк у нас є на колесах, тому що тут є всередині 27 кВт годинна батарея, але нема вбудованого інвертора, щоб вивести звідти 220. Тобто були думки щодо можливості придбати інвертор і заряджати його туди. В принципі, вже існують моделі електромобілів, які мають вбудований інвертор, і там вже навіть виведена розетка, і достатньо розетка в розетку під'єднати, і можна заживлювати свій будинок. Що ми намагалися ще зробити для енергоефективності? Ну, навіть оця от штука, тобто ми просто зонували наше приміщення, що саме нам треба опалювати. Ми розуміємо, що коли ми повернулися ввечері, ми знаємо, що ми вже ходити не будемо, нам ту зону опалювати не треба. Тому було вирішено, що ми додатково розділимо, і відповідно, коли ми опалюємо цю зону, що в нас є, то нам не треба її туди вести. Загалом для нашої енергонезалежності ми, в принципі, непогано рухалися. І незважаючи на спробу політичних впливів на відновлювану енергетику, вона показувала гарну динаміку. І якщо взяти там умовний 2012 рік, то ми ледь не в десятеро збільшили. От. Інша річ, що це все одно залишається досить невеликою цифрою, і нас можна не помічати. От, але відновлювані джерела нарешті досягли от останніми роками 10% виробітки нашої загальної. І це досить багато. Я би хотів, звісно, щоб ті, хто мають таку можливість, наприклад, ті ж айтішники, вони селилися в приватні будинки і робили їх енергонезалежними. От. Або утворювали ОСББ, ставили собі станції на дахи і таким чином. Знову ж таки, тут велика проблема досі залишається, як не дивно, в легкості оформлення всього цього. Тобто в 2016-му я от приїхав в свій РЕМ, вони, чесно, не мали взагалі досвіду з зеленим тарифом, але, на щастя, у них було бажання, вони зібралися там разом з керівництвом, і ми всі разом долали весь цей шлях. І це було не просто, а має бути просто. Якщо я вкладаю в енергетику України свої 10, 15, 20 тисяч доларів, то держава має зробити це максимально просто. Так, це дорого, треба розуміти, що це не дешево, але це інвестиції довгострокові. І сонячна станція, вона працює від 25-30 років. Вони мають допомогти нам не бути залежними від викопних речовин, вартість яких дуже сильно стрибає і дозволяє тим, хто контролює ці речовини, шантажувати, тероризувати, торгувати і так далі. Чим більше, відповідно, ми будемо мати джерел постачання електроенергії різних, тим менше ми будемо залежними від інших. І тут йдеться як про державу загалом, так і від кожного. У відновлюваних джерел Основний недолік – це те, що нема гарантованої потужності. І це те, чому не може бути 100% відновлюваних джерел, в принципі. Завжди має бути якесь джерело типу ТЕЦ, яке єдине вміє давати, от нам треба стільки електроенергії, от ми стільки будемо спалювати, і на виході ми гарантовано отримаємо от стільки. А атомні електростанції, вони теж не вміють цього робити, принаймні вони не можуть цього давати оперативно. Тому я думаю, що це буде балансування завжди, тим більше, що всім зрозуміло, що нема абсолютно чистої енергії на виробництво фотомодулів, на їх утилізацію, все одно це буде якась шкода. Просто вона відносно інших, вона буде набагато менша. Це вже суто філософське екзистенційне питання. Тобто ніхто не знає, для чого ми прийшли на цю планету, в цей світ, нема одної єдиної теорії і задуму. А що ми можемо точно знати, що як ті, хто були до нас, так і ті, хто будуть після нас, вони такі самі, як ми. Ми не маємо більших прав на цю планету, ніж вони. Просто з цих міркувань, мені здається абсолютно правильним, якщо вже я не маю відповіді, якщо я її не можу передати своїм нащадкам, то принаймні залишити для них максимально ті умови, в яких я прийшов сюди, в цей світ. От і все. Для мене це просто.